Одним словом, ви зараз бачите кадри, це все теж за вихідні поз'являлося відео, і то я підозрюю, що далеко не всі оці відео, які були, вони зараз у нас потрапили в етер, тому що їх було дуже багато. І це факт.
Я думаю, тут ще треба зважати на те, що ми не знаємо, коли ці відео були зняті. Можливо, вони були зняті буквально в перші дні.
Ну,
Тобто, треба всім розуміти, що коли ви дивитеся, потрапляє якесь відео, стає вірусним, то ви подумайте про те, коли це могло бути. І насправді от інформаційна тиша навколо цієї Курської офензиви, вона от дуже круто, мені подобається, як це все спрацювало, що і навіть зараз уже тиждень пройшов, ніхто фактично не говорить прямими словами, що відбувається. Ну, це от прямо, прямо дуже, дуже, дуже добре.
Угу. Так, дуже, бачите, багато саме таких новозловлених екземплярів на саме обмін. Було б добре, щоб вже ці обміни повноцінно всіх на всіх і нахрен звідси цих москалів, а там тоді бетоном чи смолою, це вже вибирайте, як кому подобається, чи тим і тим. Ну, це так, жарти.
Ну, хотілося б, щоб пошвидше, але, ну, по-перше, ще тільки початок, давайте так.
Так.
Ми не знаємо, в який бік будуть розвиватися події.
Так, звичайно.
По-друге, їх же всіх треба, ну, знаєте, кудись привезти. Там, до речі, я десь бачив новину ще місяць тому, що якусь з виправних колоній, ну, типу, розформовують для того, щоб колаборантів і російських, ну, коротше, вже переповнені ті заклади, де вони перебувають, і треба новий відкривати, щоб їх було де розміщувати. Це ж їх всіх треба, знаєте, як от Петрик П'яточкін, слоненяток порахувати, з'ясувати, хто, звідки. Ну, це насправді доволі довгий процес, якщо бути чесним.
Ну так, але і наших громадян, і військових, і цивільних дуже багато у Росії, тому, звісно, що зрозуміло, що багато є коментарів про те, а, це їх годувати, а, типу, але ні, у нас теж повинні бути їхні полонені для того, щоб дійсно ми мали позиції сильні для того, щоб проводити ці обміни і якось позиціонувати ситуацію правильним чином, тому це важливо. Далі, Білорусь теж дуже, давайте вже поговоримо про новини, Білорусь теж дуже насмішила цих вихідних, тому що вони заявили про те, що перекидають якісь війська, там, типу, зняли відео, там таке, <clears throat> що там вони вантажать свої танки на трали, там, типу, і вони зараз будуть там, ну, на ці, залізничний перевіз, це як воно називається, одним словом.
Там, да, можемо зараз вмикати вже. От, але потім, от, ви бачите, типу, відео таке все в йолках, от їде танк у них, там, вони хваляться, що в них є танк, молодці. Да. От.
Ну, да, хто знайомий там з тим, як робиться відео, тут все ясно зрозуміло, один танк знімається з усіх боків. Там, не знаю, чого вони не додумалися ще там, ну, наприклад, намалювати щось на танкові, і тоді б, розумієте, було б уже два танки. Ну, на відео було б два танки.
Угу.
Спочатку знімаєте той, на якому нічого не намальовано, а
Ну так. З одного боку знімаєш один танк, да, з другого другий танк.
намальовано. Ну, білоруська армія, звісно, сила, вообще нема про що говорити.
Да, оце таке відео.
Там самі десантники, які цілий шифер головою можуть пробивати, чого варті, причому
<laughs>
стрибку, причому. Ну, да, но, да, а буде цей Державна прикордонна служба. Ага, о, да.
Та, і є коментар, який дали на марафоні, саме Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, прокоментував про те все, чи є там хтось, чи нема там з білорусів.
В даний момент поряд нашого кордону ми не фіксуємо переміщення чи техніки, чи особового складу. Скоріше за все, в рамках цього інформаційного впливу Білорусь буде вимушена робити і фото, відеоматеріали, можливо, якісь частини і перебуватимуть на напрямку кордону з Україною. Але на даний момент, ще раз кажу, поряд нашого кордону додаткових сил не фіксується. В той же час, наскільки ситуація змінюватиметься, наскільки ситуація може там бути загрозливою для нас, звісно, за тим, що відбувається на території Білорусі, активно стежать підрозділи розвідки для того, щоб, власне, Україна мала можливість вчасно реагувати на всі ті виклики, які перед нами стоять, в тому числі і на цьому напрямку. Бо ніколи кордон з Білоруссю для нас він не був другорядним, він також мав пріоритет для нас в плані оборони і щодо укріплення безпосередньо по лінії держрубежу і укріплення в прикордонні, в інженерно-фортифікаційному відношенні, бо добре пам'ятаємо 24 лютого і, власне, протягом всього цього часу відстежуємо риторику і поведінку Білорусі по відношенню до нашої країни.
Там, правда,
Так, от, як бачите,
я до останніх слів там, <clears throat> ну, складно знайти щось цінне в риториці білорусів, особливо Лукашенка, тому що там просто, ну, така дикуха, ну, то есть людина взагалі от ляпає просто от язиком, от що то такий, ну, набір слів, умовно кажучи.
так, словесний понос тотальний, не спорю.
Тому що там слідкувати, я не знаю, хай дійсно наші військові краще слідкують за...
Так, була заява також від моніторингової групи, оце «Білоруський Гаюн», де стверджують, що під час вильоту білоруської військової авіації жодних дронів не виявили. Там же ж той же Лукашенко говорив про те, що там прям, о, прям, ти шо, залетів наш дрон туди, коротше, там капець.
Вони навіть відео зняли, де в кущах якась там, коротше, частина крила, нічого не понятно, але сказали, що це от.
Ага, та-та-та. Також, як повідомляють, того дня не проводили запусків ракет із винищувачів Су-30 або вертольота Мі-24. Лукашенко заявив, що тоді Україна нібито порушила повітряний простір Білорусі, хоча, ну, тобто, ось є ще один коментар стосовно того, що, ну, Лукашенко таки просто збрехав та й все. Типу, от я не знаю. Він намагається мімікрувати, помітно, що його таки десь підштовхують, щоб він почав якось там щось, напевно. Вони знімають відосики, показують рішучість цьому Путлеру. Мабуть, ці відосики йому потім показують в окремому там гаджеті, і він такий Путлер, ну нормально, все окей. <laughs> Типу, може, на це розрахунок, я не знаю, як то в них працює.
Знаєш, це виглядає, у них же там, да, у них ж там є якась, ну, придворна група, там, умовно кажучи, знімальна, я маю на увазі.
<laughs> Мгм.
І він такий сидить в кріслі, о, придумав, а ну іди сюди, чіпляй мені мікрофон, я там розкажу.
Ну, так, так.
От. Ну, якось так це відбувається, ну, тому що там, ну, там все дуже крінжово, як модно тепер говорити.
Ну, як уже є, як вміють.